Всім привіт! Після повернення Дональда Трампа до Білого Дому як 47-го президента США фінансові ринки Америки почали досить активно зростати. Мова йде не тільки про всілякі шиткоїни і крипторинок загалом, а й про фонду, і навіть про валюту. Але як так, президентська каденція щойно почалась, а ринок вже летить нагору. Чи не зарано все це? Зараз будемо з вами розбиратися. Фредович і фондовий ринок, і загалом ринок. Цікава тема, надзвичайно. Отже, від початку тижня основні фондові індекси США, найбільшої економіки планети, всі це знають. Ну, хіба, може, китайські комуністи не знають, і ті, хто малюють там китайцям статистику. Так от вони зростали на 1-2% на день. Звучить непереконливо, але коли широкий ринок зростає на 1-2%, то флагмани у вигляді Nvidia, Amazon, Google і Apple ростуть значно сильніше. Мова йде не лише про перевантажений технічними гігантами індекс NASDAQ 100, а й про MSCI і про S&P 500. Тобто можна говорити про те, що зростали майже усі компанії. Зростали не тільки акції і долар як валюта. Відносно канадського долара, мексиканського песо, особливо юаня, зелений, якщо не укріпився, то мав серйозну волатильність. Знову таки, виглядає малопереконливо, але за умов того, наскільки великим є світовий валютний ринок, навіть такий невеликий рух є індикатором колосальних перетоків капіталу, без перебільшення на мільярди доларів. Та й загалом, потім, звісно, дещо долар приупав, тому що Трамп почав дещо миролюбну риторику щодо Китаю говорити, але це вже окрема історія. Також був двіж у довгострокових облігаціях США, причому у позитивну сторону, в бік збільшення вартості і зниження дохідності, тобто попит на них ріс, і інвестори закладають менші ризики, коли вкладають гроші в американський борг. Але у чому причина такого оптимізму? Питання очевидно, але відповідь на нього дуже і дуже комплексна. Спершу давайте розберемо валюту, оскільки там ситуація явно простіша. В перші дні свого другого президентського терміну Трамп знову почав розкидуватися погрозами щодо мит і санкцій проти всіх. Перше в списку були очікувано Канада, Китай і Мексика. Дожилися Китай з Канадою на одному рівні. За Китай, думаю, все і так зрозуміло. Для Трампа це один з ключових геополітичних економічних ворогів, і йому в цьому важко заперечувати. І, скоріше за все, ми дійсно побачимо значні санкції проти Піднебесної серед перших. Однак варто розуміти, що найбільші рухи у юані ми вже побачили раніше. Те, що там зараз відбувається, то так, гикавка ланапала.
Канаду також можна назвати очевидною точкою інтересу Доні, хоча і у іншому ключі. Трампу дуже і дуже подобається ідея добувати канадську нафту, бажано канадськими ж руками, і отримати преференції на її закупівлю і використання для США. Власне, мита в цьому випадку є більш інструментом для тиску проти нинішньої влади. Про те, чому Трампа так цікавить Канада, ми, до речі, писали на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. У нас дуже багато якісної, цікавої інформації, і будемо раді вас там бачити. Актуальної інформації. А от Мексика є досить незвичним пунктом. Хоч вона і фігурувала у його заявах про мита до інавгурації, тут у Трампа вилізли цікаві аргументи. Той каже, що Мексика – це не просто про тисячі нелегальних мігрантів, а й про потік заборонених речовин, в тому числі сумнозвісного фентанілу. Власне, один з його перших указів був проведення надзвичайного стану у прикордонних з Мексикою регіонах. І тут виникає логічне питання: а що Трамп може вибивати у цьому випадку? Перейменування затоки на американську? Нафту? Корисні копалини? То у Мексиці всього цього не так і багато. Активніша боротьба з картелями, то ця проблема близька до невирішуваної, не в останню чергу через те, наскільки глибокою вони укорінилися і розвинулися. Але менше з тим, давайте поговоримо про ринок акцій. Профіти розповзлися по ринку більш-менш рівномірно, і це може бути ознакою тільки одного – сподівань інвесторів на дешевші гроші. Трохи пізніше, в четвер, Дональд Трамп виступив заявою про те, що вимагатиме від ФРС більш м'якої монетарної політики, і те, що такий трюк йому може вдатися, є цілком ймовірний. Нинішній голова Федрезерву Пауелл – це фактично ставленик Трампа, яким він змінив у 2018 році Джанет Єллен. Ви не повірите, аби пропихнути менші облікові ставки, відповідно, дешевші гроші. Хоча стосунки між ними зараз не такі прям і райдужні. ФРС теж не ідіоти, там сидять і не будуть знижувати ставку, якщо показники економіки будуть вказувати на ризик повторного росту інфляції. Вона наразі є однією з найбільших страшилок для американської економіки та фінансових регуляторів. Та й взагалі не тільки для американської економіки, а й для всього світу, бо, відповідно, економіка Америки багато що вирішує. До речі, багато з цього всього, яким чином цим користуватися, як набувати капітали, ми говоримо в нашій школі останнього капіталіста, де дуже багато якісних, цікавих у нас спеціалістів, які проконсультують вас і загалом склали дуже хороші курси. Набувайте капітали вже зараз, кожен це може робити. Не треба думати, що ми можемо мільйонерами стати сьогодні, але протягом нашого життя накопичити серйозні гроші ми можемо. І як почати це робити, і, власне, як це робити більш якісно, у нас різні курси, і базові, і більш просунуті, то ми про це все говоримо в нашій школі. Посилання на неї буде в описі до цього відео. Повертаючись до ФРС, то я цілком впевнений, що ФРС навряд чи відхилиться від наміченого на цей рік курсу, а значить і надмірного оптимізму щодо американського фондового ринку виявляти не варто. Це не означає, що він буде падати, ні. Для цього поки немає приводу. Але з надприбутками і зростанням ризикованих компаній, скоріше за все, треба трошки підв'язати очікування. Щодо ринку облігацій, то там все скоріше тягнеться за фондовим ринком. Економічна політика Трампа починає обростати конкретними рисами, тому великі фонди і інституційні інвестори тепер з більшою впевненістю дивляться на Treasuries. Крива дохідності у американських бондах нарешті вирівнялась до нормального стану, коли довгі облігації мають вищу дохідність, ніж короткі. Обернена ситуація була болючою проблемою для штатів останні 2 роки, і не тільки через те, що така ситуація на ринку є аномальною. Більша частина боргових паперів традиційно є короткостроковими, з дюрацією до 5 років. Через це вартість нового боргу була досить високою, а з урахуванням постійно зростаючого держборгу штатів це виливалося у помітну проблему. Тож будемо спостерігати далі, як Фредович впливає на економіку. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш YouTube канал і приходьте на наші курси, будемо вчитися разом. Всім всього найкращого. До побачення.